Святкувати Новий рік чи ні? Цьогоріч думки людей щодо святкового застілля розділилися. Одні вважають, що не час для веселощів – війна. А інші відзначатимуть, попрощаються з цим тяжким роком і опівночі загадають бажання. Якнайшвидше отримати звістку про перемогу України.
Я буду святкувати разом з родиною і зі своїм чоловіком. Стіл будемо готувати великий, бо збереться за столом вся родина.
Які е, традиційні страви можна буде побачити на вашому столі?
Олів'є. <laughs> Олів'є буде саме найсмачніше.
Не буду. Рождественский пост – это раз. Во-вторых, война в стране. Какой может быть Новый год?
Ми будемо двоє, святкувати не будемо, просто посидимо і ляжемо спати. Бо в такий час я вважаю, що святкувати недоречно.
Традиційно більшість мешканців міста встановили ялинку у своєму домі, адже сьогодні, як ніколи, нам всім потрібні позитивні емоції, кажуть люди.
Е, якщо чесно, то настрій, ну, не, не дуже новорічний. Е, ялинку вдома не ставили, тому що, не знаю, не на часі, як я вже й сказала. Е, можливо, ще поставимо, але якусь маленьку, типу, просто для настрою.
Такий новорічний настрій я все ж планую створити, бо я вважаю, що важливо все одно притримуватись своїх якихось певних традицій, робити для себе свято, адже наші воїни, вони, в принципі, воюють для того, аби ми могли для себе таке організувати.
Я не дивлячись ні на що, ялинка повинна бути.
Додає вам позитиву?
Однозначно. Дуже додає.
Від нового року очікують позитивних змін. У всіх одне бажання – перемога.
В першу чергу це, це звичайно, припинення війни. Я думаю, що вона сама не припиниться. Ми для того робимо все. І це миру, миру і благополуччя для своєї країни.
Тільки позитивні. Очікую лише всього позитивного. Очікую, що наші люди будуть, не дивлячись ні на що, святкувати Новий рік.
Правоохоронці нагадують, у новорічну ніч, як і завжди, діятиме комендантська година.
Новорічну ніч все без змін, комендантська година з дванадцятої години до п'ятої години ранку.
Що буде в новорічну ніч з тими, хто порушить комендантську годину?
Будуть затримуватися, доставлятися в відділ поліції для вирішення питань в подальшому їхнього перебування в Вараському відділі чи, чи передання військовим комісаріатам. Також хочемо зазначити, що користування піротехнічними виробами в місті Вараш, в Вараському районі заборонено.
Поліцейські закликають не нехтувати заборонами, пам'ятати, що в країні триває війна. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».